Боролись ми,
Боролись наші предки.
Вже наших втрат неміряне число.
А знов свободу починай з абетки.
а знову скрізь те й саме, що було.
От що в нас є? Могили та й могили.
Та чорний шлях з невільницьким плачем.
Чому народу світ уже не милий від зайшлих бивць і від своїх нікчем?
Скликаю вас, над цим не владен ворог. Почуйте слово з-під мого пера. Простіть мені, що знову б'ю на сполох. На благовіст ще, люди, не пора. О горе нам, я вже як ті пророки, що часом божеволіли з жалю. Я знаю свій народ, кляну його пороки, але за нього Господа молю.
Це ж треба мати сатанинський намір, чаїть в собі невиліковний сказ, щоб тяжко так знущатися над нами, та ще й у всьому звинувачувати нас.
Україно, великомученице, зоре моїх нещасть, де сини твої, мамо, тільки руки ламати. Один за тебе умре, другий тебе продасть, третій не знає, хто його й мати.
І я повстав. Душа спитала, доки втопили край у підлості і злі. І я сказав: чужинці, дайте спокій, не сійте зради на моїй землі.
Уже і так насіяно, вродило.
Вже не бере ні плуг, ані коса.
А ми ще є.
І то найбільше диво, що цей народ іще раз воскреса.
Всі люблять Польщу в гонорі і в славі.
Всяк московіт Московію трубить.
Лиш нам чомусь відмовлено у праві свою вітчизну над усе любить.
Чи ми чинили утиск сусідам їхній мові?
Був мій народ співцем і сіячем, Я все зробив би без проливу крові. Вони ж пройшли вогнем тут і мечем.
Не пощастило нашому народу. Дав Бог сусідів, ласих до нашесть. Забрали все, і землю, і свободу.
Тепер забрати хочуть вже і честь.
Сусід північний, хижий і великий.
Дрімучий злидень любить не своє.
Тьфу.
Колись у греків Янус був дволикий, а в цих орел двоглавий.
Заклює.
Та все усіх об'єднують, та з миром. Ці об'єднають, тільки попусти.
То їхня слава приросла Сибіром, а це вже нами хоче прирости.
Чужі та прийшлі вже тут укорінені.
Та ще й своїх причаяне кубло.
Так вирипали двері України, аж холодом з Європи потягло.
Та прийде час, як перед Богом свідчу, ще буде слово більше за слова.
Але чи справді ми німі для світу? Чи, може, трохи світ не дочува?
Ми воїни, ні ледарі, ні лежні, і наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми
За незалежність!
Отож нам так і важко через те. Не допускайте ви такої мислі, що Бог покаже нам неласку.
життя людського строки стислі.
Немає часу на поразку!